І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, сьогодні Євангеліє недільне розповідає нам притчу про немилосердного боржника. Ісус часто користується притчами. Що таке притча? Це така історія, яка має дуже символічний зміст. За допомогою таких ніби простих речей Ісус відкриває не раз людям дуже важливу істину в їх житті. І це ми так схоже, у нас діток багато. Ми так діткам казки читаємо, так? Тобто це така педагогіка, це за допомогою таких простих речей, насправді в кожній казці закладений такий глибокий сенс про мораль, про добро, про людськість. Кожна казка, вона має щось таке своє. Ну, такими казками для дорослих, власне, є притчі, щось схоже дуже. Тобто це така алегорична історія, яка оповідає про якісь дуже важливі моменти, які стосуються нас. Що нам каже сьогодні ця притча? Був чоловік, який був винен один другому десять тисяч динарів, так? А той був винен іншому сто динарів, десятки разів більше. І чоловік пробачив тому такий величезний борг, і той, якому пробачено, зустрів свого приятеля і почав йому погрожувати, і каже, віддай мені, так? То якби малість, нічого. І цей, власне, господар кличе того, що був прощений, каже, як? Як ти так себе повів? Я тобі стільки простив, чи невже ти не міг йому таку, таку малість, таку нікчемність простити? До чого це? Як це стосується мого і вашого життя? Прямим способом, брати і сестри, ми всі з вами є прощені. Якби Бог не був до нас милосердний, але справедливий, то я не знаю, чи ви або я ходили би по цій планеті. Насправді Христос, Він на хресті, Він відкупив і пробачив всім нам наші гріхи. Він заплатив свою смерть цю страшенну ціну за, за гріх людини. І кожного разу дає нам шанс в сповіді, в Євхаристії бути прощеним. Ви знаєте, сьогодні багато людей, вони переживають якісь певного роду кризи, і дуже часто і в Європі, і в нас в Україні користуються різними порадами психотерапевтів, різних коучерів, тренерів для збереження якогось свого духовного чи емоційного здоров'я і внутрішнього світу. Але я скажу вам інше, жодний психотерапевт ніколи не скаже вам такої важливої фрази, що ти є прощений.
Жоден. А священик скаже, як ми йдемо до сповіді, як ми що би не зробили, який би тяжкий гріх в нашому житті не був, бо ми є люди, і в житті є різне. Але як ми щиро каємося і кажемо, що я перепрошую за це Богу, Бог прощає. Це дуже важливо. Скільки нам Господь, власне, в житті кожному пробачив, а скільки ще буде пробачати. Знаєте, не раз ми по-людськи цього не розуміємо. Розповідають, що в одному з європейських монастирів є е, таке розп'яття, де рука Ісуса одна прибита до хреста, а інша є так опущена донизу. І розповідають таку історію, що колись священник один сповідав під тим хрестом, прийшов до нього пенітент, прийшов кається, грішник, а мав один і той самий гріх, і щоразу повторював, не міг з того вилізти. І священник поставив руку, сказав: я тобі не, ну, я не дам тобі розрішення, я не дам тобі прощення гріхів. І Ісус, власне, з хреста опустив свою руку і розрішив цю людину. Так ми по-людськи можемо можем не раз мати спокусу, що, що це не можна пробачити, чи якось там десь це затримувати. Ми останній раз були папою Франциском в Римі, і він казав: не, не шкодуйте прощення, то не ваше всі, то Бог прощає. Так то щиро говорить. Не шкодуйте того прощення. Боже милосердя безмірне. І справді це величезний дар. Дар прощення від Бога. Почути себе прощеним. Ми так, як ті діти, знаєте, як дитина щось зробить, і воно ж, його ніхто того не вчив, воно має такий дзвіночок совісті, і ходить, мучиться з тим, і, і так, така та дитина щаслива, як тато вже не такий вже добріший стає, і вже там так якось так по голові погладить, вже так, так багато радості. Ми маємо такого батька в небі, який готовий завжди прощати, знаючи, що ми не раз можемо вертатись до того самого. Папа Франциск каже, що Бог не втомлюється прощати. Ми втомлюємося просити прощення. Ми не раз опускаємо руки і кажемо, ну все буде. Я такий є. Ні. Бог прощає, але це перша частина. А друга не менш важлива, брати і сестри. Це для нас знак, що ми маємо прощати іншим. Скільки в нашому житті не раз є образ, затаєних моментів, скільки болю нам приносить власне непрощення до інших людей.
Не раз до батьків не так мене виховали, не то мені дали. Не раз чоловік і жінка то можуть мати між собою. Роками то носиться. Не так нас сприйняли, не так до нас віднеслися, не так зробили, якби ми того очікували. І воно, знаєте, як іржа покриває залізо, так то не раз наша душа, вона така покрита тим непрощенням. Це страшна річ. І вона нищить насамперед нас самих. Кажуть в народі, то тому, на кого ми це непрощення має, йому від того ні, ні зимно, ні тепло. Так? Воно нас виїдає. Кажуть, у нас такий зворот є в українській мові – носити зло. Так? То, власне, зло важке. Його треба носити з собою. Непрощення, воно, воно не дає радіти життю. Воно не дає бачити сонце і чути спів пташок. Воно пригнічує. Прощати важко, але цього треба вчитися. І Бог не раз, знаєте, нам дає такі ситуації або таких людей, аби ми навчилися. Бо, як, знаєте, як до мене всі посміхаються, всі гарно говорять, ну то де я навчуся прощати? Він раз дає таку, таку людину, яка, яка конфліктна, яка ще щось, якась, яка, а, ну бо інакше, інакше не може бути. Інакше не навчуся. І Бог буде мені таких людей давати, доки я не навчусь прощати. Дивіться, дорогі, простити то не означає стати стиркою. Ну, ви мені ходіть, а я буду йти. Ні. Простити – це не носити зла. Так, є люди токсичні, яких просто треба уникати, є такі конфліктні. Вони насамперед мають якесь непрощення чи, чи зло в собі, конфлікт в собі. Але прощати то не носити образ, не хотіти тою самою монетою відплатити. На молитві най-, найголовнішій, які нас Ісус навчив, Отче наш. Зверніть увагу на ці слова. Ми кажемо, і прости нам так, як і ми прощаємо. Ми Богові ставимо самі умову. Ти так прости, як ми прощаємо. Це важливо. Зараз ця тема прощення є дуже непростою в часи війни. І ми можемо мати риторичне питання, як простити тим людям. Це дуже складна тема, не хочу сьогодні в це вникати. Я ще раз наголошую, простити – то не забути. Бог є милосердний, але також є справедливий. Але, власне, прощення, що робить? Воно має таку терапевтичну, зціляючу дію насамперед до нас. Бо дуже важливо в цій агресії, в цій ненависті самому не стати злом, бути вищим цього. Це не означає закрити очі і сказати, цього не було. Ні. Але, власне, не платити тою самою монетою. Звільнитись від цього шару негативу, який не раз просто роздирає нас зсередини.
Тому ця притча хай нам сьогодні пригадає то велике Боже милосердя і прощення, яке кожен з нас отримує завжди. І навчить нас в своєму житті вміти прощати, не носити то в собі, очищуватися, бути вищим того. Прости нам, як і ми прощаємо. Бо як ми прощаємо, так, так маємо можливість бути ми прощені.
Промовмо всі.